У центральному парку міста 14 листопада продовжили роботи з благоустрою. Після завершення прибирання опалого листя працівники Зміївської міської ради спільно з державним підприємством «Зміївське лісове господарство» висадили саджанці дерев листяних порід. Нову алею створили біля дитячої зони, яка через декілька років радуватиме зміївчан і гостей міста своїм різнобарв'ям.
Хочу звернутися зі словами подяки до керівництва Зміївського лісхозу про те, що надали посадковий матеріал. Сьогодні ми саджаємо дерева, які в подальшому будуть радувати і украшати наш парк. Сподіваюся, ми збережемо ці дерева. Сьогодні висадили, всі приймуться. І в подальшому ми будемо робити наш парк все краще і краще. Дякую вам за підтримку міста.
В рамках закінчення програми президента, осінньої, скажімо, програми акції озеленення країни, проводимо таке спільно з адміністрацією району висадку дерев на дитячому майданчику. Дерева листяні, породи дуб червоний, липа і клен гостролисний, а також там трішки верби, які будуть близько 30-35 штук взагалі в цілому, які будуть озеленяти дитячий майданчик.
Роботи з благоустрою міського парку планують продовжити вже у наступному році. Сьогодні ж закликаємо усіх не шкодити новим посадкам, щоб вони мали можливість укорінитися, розростися і у подальшому створювати красу і додатковий комфорт для відвідувачів.